Махрові рушнички мікс п'ятнадцять кілограм першого сорту, ціна п'ять з половиною євро за кілограм. Почнемо з ось такого красивого, рожевого, махрового, головне, який впитує вологу рушничка. Розміри різні. Ось такий наступний. І приємно-приємно ментоловий. Просто гляньте. Він великого красивого розміру та кольору. Наступний білесенький. Ось такий. Та бежевий, також класного великого розміру. Наступний у нас буде ось такий лавандовий. Також великого розміру. Та ось такий кирпичний, цегляний. Наступний у нас буде також більшого розміру. Ось такий. Та приємно жовтий. Гляньте, два однакових. Наступний біленький базовий. Ось такий великий. Та ще один біленький з ось такими вставочками. Наступний сірий, також класного великого розміру. Та фіолетовий. Ось такий, але це такий, коротше, рушничок з капюшончиком. Маленьких діток так замотують такі рушники. Наступний ось такий квітковий принт. Ще один неймовірного кольору, просто гляньте. Він шикарний. Наступний також уже великий, я його бачу. Ось такий. Та ось такий з деревом. Наступний білесенький. Нагадую, ціна за кілограм п'ять з половиною євро. В лотику п'ятнадцять кілограм рушничків. Від кольору до вибору, гляньте. Переважно я бачу великі розміри. Класні, гляньте. Наступний у нас буде ось такий. З собакою. Сіренький. Квітковий принт. Ось такий класний, гляньте. З конякою. Наступний у нас буде ось такий ментоловий. Та класнющий, біленький махровий рушничок. Наступний ось такий.
Та ось такий. Найти махрові якісні рушники — це прям виклик, бо зараз штампують синтетику. А тут, що не візьмеш, махровий рушник, гляньте. І він круто впитує вологу. Так, наступний у нас ось такий також великий. Та ось такий дитячий з діснеївськими принцесками. Наступний у нас буде ось такий біленький, базовий. Ось такий. Так, що у нас тут таке велике? Якраз на річку. О, замотати можна всю компанію. Та ось такий останній голубенький, також великий. Все, ми розпакували з вами лотик на п'ятнадцять кілограм махрових якісних рушників ціною п'ять з половиною євро за кілограм. Тому, якщо вони вам сподобались, а вони сподобались, я знаю, то звертайтеся за замовленням до наших менеджерів у Viber.